Чи правда треба їсти ті рослини, які а, ростуть саме там, де ти народився, бо вони краще засвоюються? Можливо, так, в нас краще засвоюються ті рослини, які росли в тій самій місцевості, де жили наші предки, але це не завжди і не для кожного те місце, де ми народились або де ми живемо сьогодні. А тому орієнтуватися на те, що морква росте там, де я живу, а мигдаль не росте там, де я живу, тому я не буду їсти мигдаль, це, можливо, не дуже правильно. Але дійсно, їсти а, ті продукти, які були вирощені неподалік від місця, де ви живете, це має користь, і воно має більшу користь навіть не саме для вас, а для природи. Бо така їжа, вона потребує менше затрат на енергію, на паливо, щоб до вас цю їжу доставити. Тобто вона виходить більш екологічно чистою для усього навколишнього середовища. Тож, якщо піклуєтесь про навколишнє середовище, то так, для вас є сенс обирати продукти, які були вирощені у вашому регіоні. Ну, а якщо вас цікавить лише користь суто для вашого здоров'я, то більш треба, мабуть, звертати увагу на свої відчуття після їжі, а не на те, чи вона росте там, де ви народились, чи ваші батьки народились, чи не росте.